Вітаю! В ефірі програма «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко. І сьогодні ми поговоримо про стосунки на відстані. Адже мільйони українських жінок були вимушені виїхати за кордон за сотні, а то й тисячі кілометрів від коханих чоловіків. Як зберегти теплі взаємини на відстані, розкаже психологиня Ірина Лукеча.
Ірина Лукеча – психологиня, кандидат психологічних наук, інструкторка та тренерка з психосоціальної підтримки населення в умовах кризи та війни.
Пані Ірино, вітаємо вас у нашій студії. Раді вас бачити.
Дякую, мені теж дуже приємно бути у вас.
Сьогодні пропоную поговорити про стосунки на відстані. От як відстань може вплинути на ці стосунки?
В тих стосунках, де були проблеми раніше, в тих стосунках ці проблеми загострилися. Війна загострила те, що було до того. Якщо в сім'ї було фізичне, економічне насильство, аб'юз, емоційне насильство, так, то це все загострилося дуже сильно зараз. І ті жінки, які, наприклад, поїхали, вони просто щасливі, що вони поїхали, і да, дійсно є дуже багато розлучень. От. І навпаки, є сім'ї, в яких все було чудово раніше, можливо, стосунки вже, знаєте, стали такі, затерлися, буденні, так.
Буденні, так?
І от якраз саме ця розлука, навпаки, їх в іншу сторону повернула. І тут треба дивитися індивідуально стосовно кожної.
Давайте от зараз на прикладі нашої зірки Олі Полякової спробуємо розібрати цю ситуацію, тому що вона розповідала про те, що от були якраз такі чвари в сім'ї, а після довгої розлуки все налагодилося.
Угу.
У нас є відеоматеріал, давайте подивимося.
Угу.
У меня с Вадиком все время в мирной жизни были друг другу претензии. То есть я все время была, Я все время была недовольна чем-то.
Конечно, у меня тоже.
И сегодня мы общаемся очень тепло. Мы так никогда не общались, потому что, ну, он скучает очень сильно по мне, по детям. Мы тоже очень по нему скучаем. И мы так никогда тепло не общались.
Отака історія у Олі Полякової.
По-перше, війна поміняла цінності. Зазвичай всі наші претензії, всі наші сварки, вони стосуються двох речей – побуту якогось і якихось матеріальних таких зручностей, незручностей, так? І от ці всі речі зараз відсунулись на задній план і залишилися оті стосунки, які були базовими, так?
Угу.
Тобто в кого була оця любов від початку, в кого були оцей контакт від початку, він десь зараз проявився, навпаки, кращий став, оголився. Тобто ця вся мішура зникла. От. І навпаки, в кого цього не було, оця порожнеча залишилась. І мішура зникла, і порожнеча залишилась.
Угу.
Тому по-різному дуже в багатьох сім'ях буває.
У нас є ще один приклад від підписниць Маші Єфросініної. Давайте подивимось.
Когда девочки рассказывали, как они ездят во Львов на свидание к мужьям, вот, мы сказали: боже, повезло, мы все вам завидуем. И был хохот, потому что девчонки такие приехали разрумянившиеся <laughs> неделю с мужем. Девчонка одна была, она говорит: я была 15 лет замужем. И только когда из Германии <laughs> пропердохала к своему мужу во Львов, вот, и провела с ним там неделю, эти 15 лет заиграли новыми красками.
От якраз те, про що ви тільки що нам і розказали. Але досить багато розлучень ще ми бачимо на фоні війни. Чому так відбувається? Можете пояснити?
Якщо в цих стосунках були проблеми раніше, дуже вже такі внутрішні сімейні, то вони просто зараз загострилися. І якщо раніше ще жінки не наважувалися, наприклад, на розлучення, воно вже до того йшло, але вони ще не наважились, то зараз воно все прискорилось. Тому що часто чоловіки залишаються там, жінки поїхали. І чоловіки, наприклад, не розуміють жінок, як вони тут, як їм важко тут, наприклад, з двома дітками бути і ці всі долати всі труднощі. А жінки не розуміють, як чоловікам, а що в них там проблема, якщо вони собі там, да, начебто в себе вдома залишаються.
Угу. Що порадити тоді нашим глядачам, як зберегти ці стосунки на відстані, щоб все ж таки цей зв'язок теплий з чоловіком, з дружиною продовжувався?
Прошу. Найперше, треба зрозуміти, що проживання війни в 21 столітті – це вже подвиг. По-друге, підтримка один одного. Розуміти, що в чоловіка свої труднощі, якщо він там залишився один, там, чи він глядить хату, чи він працює, чи він військовий, він воює, тобто в нього свій стрес, свої завдання, які він має виконувати, і його треба в цьому підтримати. В жінки, яка поїхала, наприклад, і тут з двома, з трьома дітками, в кого як, теж свій стрес, і вона теж його долає. І якщо буде взаємопідтримка один одного, звичайно, що буде і розуміння, і будуть ці стосунки збережені.
Угу.
Так само спільні плани. Це дуже важливо, тому що якщо сім'я не будує спільні плани, вони не озвучують один до одного спільні мрії, То, знаєте, це якби оце майбутнє дуже сильно не проявлене.
Угу.
Але ж ми живемо за рахунок цього майбутнього. Тобто нас тримає фактично наше майбутнє, куди ми рухаємося. Тобто майбутнє наших дітей, нашої сім'ї взагалі, як ми це бачимо.
До речі, в нас є такі прикладні поради зараз на графіці, можемо звернути увагу.
Угу. Угу.
Спілкування онлайн, записки, маленькі сюрпризи, флірт і гра.
Угу. Так.
Зараз про флірт ще з вами детальніше поговоримо. Що в нас ще є? Спільні мрії, спільні спогади, плани на майбутнє і створити нові сімейні традиції.
Угу.
Оце досить цікава порада. Наприклад, як це можна по телефону зробити?
Це в нас є багато месенджерів, в нас є багато емодзі, в нас є фото.
Або є друзі, яких можна попрохати про щось.
Так, є друзі, є доставка по онлайн, так? Я знаю, що замовляли квіти там для своїх дружин, чоловіки.
Хочу розказати одну цікаву історію, яка трапилася і трапляється з моєю подругою про спільні традиції, які можна зробити на відстані.
Спільне життя. <clears throat> Мгм.
Я один раз їй дзвоню, кажу: слухай, давай з тобою зустрінемося. Вона теж була якраз у Польщі. Вона каже: я не можу. Кажу: чому? А я йду на прогулянку з чоловіком. Я кажу, а чоловік приїхав у Варшаву, а він військовослужбовець, він на війні. Я кажу, а яким чином? Каже, ні, він в Україні, але ми по відеодзвінку будемо гуляти. Він десь там в своїй частині, де можна, а я от вийду тут в парку прогуляюся. І от такі цікаві традиції, які допомагають людям ту ниточку зберегти.
Так. І ще в магазин разом так ходять теж.
О, цікаво.
Включають відеозв'язок, і вони їдуть по магазині, дивляться разом, що вони там можуть купити.
Так, про флірт я тут наголошувала.
Угу.
Давайте продовжимо цю історію. Як щодо стосунків на відстані, от як ту ниточку сексуальності не втратити, і про інтимні стосунки на відстані, що порадити? Чи взагалі доречно говорити про секс з чоловіком, який залишився в Україні, а от дружина, наприклад, або дівчина перебуває зараз за кордоном?
По-перше, секс – це є невід'ємна частина сімейного життя, і його як анулювати неможливо. Тому кожна сім'я мусить домовитися, як вони будуть цю потребу задовільняти. Чи це будуть зустрічі, там, от як у Львів, так, як Маша Ефросиніна говорила, що там поїздки у Львів, там зустрічі на території безпечній, там якийсь певний період часу. Чи це буде секс по телефону, чи це буде відеозв'язок, тобто як це буде відбуватися в кожній сім'ї, до чого ця сім'я готова.
У нас, до речі, є приклад від Маші Єфросініної, яка зазначила, що перша зустріч з чоловіком після довгої розлуки була досить пристрасною. Давайте послухаємо.
Оказывается, спустя 20 лет отношений, может быть, секс очень новый, потому что вы очень друг по другу соскучились. Потому что выяснилось, что мы на 2,5 месяца не расставались никогда с моим мужем, и в этом <laughs> есть определенная прелесть.
Отака історія у Маші.
Насправді є дуже багато сімей, які от дійсно прожили 15-20 років, і вони ніколи не розлучалися. І тут такий відстань оця різка, вона може бути дуже болючою. Але з другої сторони, вона дуже сильно загострює почуття, і оце знову таке підкреслюю, це цінність один одного зростає шалено.
А от якщо подивитися на цю ситуацію з іншої сторони, як то кажуть, є інша сторона медалі. Досить багато жінок говорять, що після тривалого розставання, коли вони зустрілися з своїми чоловіками, з коханими, то навпаки вони не могли ні обійняти, ні поговорити. Був якийсь ось такий бар'єр, було якось ніяково. Чому так відбувається і як цей бар'єр можна подолати?
Буває так, що коли дуже довга розлука, ми відвикаємо, по-перше, один від одного, по-друге, ми зустрічаємося як дві різні людини вже інакші. Тобто в нас було багато спільного минулого, але оцього майбутнього ще недостатньо, десь не відбулося планування оцього достатньо, так, щоб ми бачили своє майбутнє.
Угу.
І другий момент, оця відсутність контакту, вона теж може давати оцей ефект цієї ніяковості. І цей бар'єр знімається знайомством один з одним. І йде знову от як ці перші зустрічі, романтика така. Я знаю, що чоловіки запрошують там в кіно дружину свою. І йде знову звикання.
Пані Ірино, дякуємо вам за те, що прийшли сьогодні до студії, за ваші цінні поради. Обов'язково будемо дослухатися і використовувати. Більше інформації шукайте на UA24.tv і пам'ятайте, що ви не одні. Ми з вами.